Сьогодні нашим екскурсоводом у мистецькій подорожі казковою Норвегією буде троль Харпер, талановита художниця з мультфільму «Тролі». Харпер запропонувала ознайомитися із суровою таємничою природою країни за допомогою мистецтва художньої фотографії. Щоб зробити художню фотографію, митець добирає такий кут зору, з якого краєвид виглядає найвиразніше. Щоб передати настрій природи, фотограф ураховує сонячне освітлення, погодні умови. Які емоції викликають у тебе гірські краєвиди Норвегії? А знаєте, за скандинавськими міфами і легендами саме у горах живуть тролі, чаклуни та чаклунки, відомі своїм сварливим характером. Чи чітке зображення на передньому та задньому планах? Чи загороджуються дальні дерева тими, які розташовані ближче? Як змінюються кольори залежно від сонячного світла? Пропоную намалювати нам з вами теж північний пейзаж. За бажанням придумай і запиши коротку історію про троля, який вирішив подорожувати, щоб побачити красу світу. Поцікався думкою своїх товаришів щодо свого твору.